Здоровенькі були. Наші півники вітаються з вами. Так кукурікають, але правда я зайду, вони зараз перестануть. Доброго ранку. Ой, як вони гарно піють. Ой, Мінорочка вже кукурікає. Сьогодні він поїде. Ми сьогодні забираємо з господарства цього півника Мінорку. І заберемо він там того півника, то що я показував, що збоку в нього на гребінчику там такий відросток. Він поїде до мого брата. Голосніший легорн. Чуєте, який в нього дзвінкий голос? Так, наші курочки. Сьогодні в нас має бути ще одне яєчко від молодої курочки Амрокс. Це ось ця красуня. Так, вже починають тлумити курей. Ось ця молоденька курочка легорн, в неї гребінчик вже росте. І ось підростають гребінчики, так що наші курочки легорни. Я вже бачив, коли там півень біг біля неї, вона сама присіла, що він її попарував. Так що я думаю, що вони вже скоро, як то кажуть, от та точно занесеться, а та ще ні, бо ще гребінчик маленький. Привіт, красуни. Ночують вони на стайні, тут трошки пильнують наших курочок від всяких мишок. І ось тут, от бачите, яка різниця, ніби з одного виводку легорни, але ця ще далеко її до цього, а це той вже гребінчик підростає, хоча по росту та чуть-чуть менше відступає. Ну нічого, вона своє дожене, ті ще сіренькі не занеслися. Ось так наша малеча чекає сніданку. От, обняли одне одного. Що сталося з півником з лапкою, було добре-добре, а потім його так якби підкорчили, і він почав відгинати кулачком і так і підстрибує. Не знаю, що таке, але якась така от неприємність вийшла. Так, а в тому племінному загальному стаді бігає в нас вже менше півників. Лишилося три лівенських. Оцей, до речі, на продаж це наш. Щоб ви бачите його, ось він. Легорн лишився і цей Амрокс, і Білефельдер.
Е, поки що у нас лишилися ті наші півники. Е, на загальному стаді вони будуть бігати, з курочками вони активно працюють. Е, сьогодні в нас одна курочка нас має потішити яйцем. Це е, молода курочка Амрокс, котра з них я вже тут не бігаю, чи це ця, що тут прийшла, чи, чи десь там, що це п'є водичку, тому що гребінчики в наших курочок вже підростають, і курочки, як то кажуть, потихеньку починають е, заношуватися. Вчора я їм давав ввечері шкаралупи з яєць, я натовк, сушу. Ми за ціле літо я там збираю, навіть коли лупляться курчата, я то все сушу, цю шкаралупу, і щоб я мав на зиму, як то кажуть, природній вітамін. Зараз ми ще підемо наробимо віників з природнього вітаміну. Ми збирали літом кропиву, сушили її, а зараз йду попідв'язую, пороблю такі маленькі вінички, і хай собі висять, і хто захоче, буде собі скубити, тому що на землю кидати не варто, вони, вони всю з'їдають, притопчують і при, цей, ну, пригаджують її, як то кажуть, шкода нашої праці, та шкода тої кропиви, як то кажуть, що, що сохла дурно. А так вона буде висіти, хто захоче, той собі скубне. Так, віники готові. Пов'язав так, зараз йду попідв'язую, попідвішую в стайні, хай собі вони будуть скубати. Коли буде на, на землі, вони це будуть, як то кажуть, протоптувати. І толку нічого не буде. А так воно буде собі ось так висіти. Один повішу тут. І хай собі підстрибують і скубають. Ось таким планом я попідвішав, хай собі висять кури в стайні. І не хочуть нікуди йти, трошки як і тепло, але не дуже. Хай гріються, чи мають бігати по болоті. Так, яєчок ще нема, але там ми вже бачили, одне було. Тут поки що нема. Де тут? Ну, то не видно вам. Ось. Тут ще є гніздечко, але яйця ще нема. Так, і третій віночок ось тут при вході висить. Так вони їдять, насік їм капусту якусь знайшов стару. <clears throat> Хай передзьобають і хай потихеньку, як то кажуть, вітамінізуються. Ось такі маленькі вітамінчики будуть для наших курочок. Будуть вони гамцяти і будуть нестися. Ось ця красунька має нас потішити яєчком, але я так бачу, що я поїду і не дочекаюся її яйця.
Не дочекався я яйця, мушу їхати. До речі, ця курочка теж бачив її в гнізді, лівінська. Це однолітка Амроксів. Вони з одного виводку. Гребінчик в неї вже такий гарний, великий. Ось ми бачимо червоний. Не фокусує, фокусує. Каченята прийшли їсти. Буду я збиратися. Йдемо ще подивимося, чи щось є, чи тільки ті, що. От є одна курочка, от вона має знестися. Ця красунька. Ну, молоденька чи. Так, немає стяжечки, це молоденька курочка, та що у нас тоді занеслася, такі яєчка має. Крапочки білі посередині, там нічого нема. Ну що, на цьому ми будемо з вами прощатися. Всім гарного дня, мирного неба. Любіть себе, бережіть себе і поважайтеся.